Вітаю, слава Україні! Сьогодні чергова передача військових дронів для хлопців. Біля мене відомий наш учасник бойових дій, військовослужбовець, Бандерик, як ми називаємо. А ми сьогодні передаємо вперше Матрикси чотири Т нової комплектації. Справді, вперше ми передаємо саме такі дрони і вдалося їх закупити у співпраці з благодійною організацією, тому що по програмі розвитку місцевого самоврядування вісімдесят відсотків міський бюджет, і дякую платникам податків, фінансує, двадцять відсотків це внесок благодійної організації волонтерської. Але більше детальніше Бандерик розкаже, для чого, кому і чому це важливо.
Слава Україні! Перш за все хочу дуже щиро подякувати Руслану Романовичу за цю допомогу. Це йому, бо це його ідея е, і так далі. Перш за все, це нові дрони Matrice чотири Т. Вони, будемо так казати, по наших, е, по нашій специфіці, вони набагато краще, ніж Mavic три Т нічник. О, вони більш потужніші і більш вони витривалість на це. О, так як е, міська рада виділила вісімдесят відсотків нас, нашого свого бюджету, двадцять відсотків виділили, виділила громада. А особисто є такий у нас е, дядько, який неодноразово допомагав у допомозі. Він сам деколи багато, три або чотири Мавіка три Т він купив, придбав. Це є такий у нас місцевий житель міста Івано-Франківка Каспрук Ярослав Ярославович. Йому дуже велика подяка за допомогу. Він додав сто тридцять шість тисяч на нам до цих мавіків. Зараз ці мавіки підуть до нас в дев'яту бригаду безпілотних систем, і вони будуть винищувати тих людей, які йдуть проти нас і які нам шкодять. Слава Україні!
Героям слава!
І ще раз дуже щира подяка, Руслан Романович, за вашу допомогу постійно.
Дякую.
Це вам, вам подяка.
Дякую.
А ви не, не звертайте увагу, що там щось хтось каже вам, обгадить. Ви собі, ви знаєте, що ми вас любимо, ми вас поважаємо і крім вас нікого в нас немає.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Я дякую також громадській організації «Бушоп». Також ходіть до нас. Я теж хочу подякувати, тому що насправді дуже багато проєктів по бюджету участі і по, по програмі розвитку місцевого самоврядування. Це дуже важливо, що ви допомагаєте з чотирнадцятого року. Ми вам теж дуже дякуємо, що ви волонтерською діяльністю робите великі-великі справи.
Але вона, вона, напевно, що спить і волонтерує, я так зрозумів. Бо її можна побачити у Фейсбуку вночі, друга, третя година.
Тому я... Так.
<laughs> І рано я дуже щиро дякую, Галина Миколаївна.
Тому, тому ми дякуємо. Просто якщо хочете щось сказати, то скажіть.
Дякую.
Скажіть.
Ну, Що сказати? На війні немає ні дня, ні ночі, ні літа, ні зими. Треба кожен день, кожен час, коли хлопці дзвонять, коли виходять на контакт, коли можуть, мають можливість це зробити. У мене постійно включений інтернет, включені системи, щоб я бачила, коли прийшло повідомлення, і зразу відкликаємося. Ми робимо що, все, що можемо, а там все в їхніх руках і в руках Бога. Надіємося на них тільки і на Бога, більше ні на кого.
Дя...
Не було би їх, не було би нас тут. Так що ми тільки єдині виграємо цю битву, більше нічого.
Це правда. Дякуємо, дякуємо франківцям за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!